Сьогодні з благословення Преосвященнішого владики Нафанаїла у нас в Волинській єпархії відбувається вже в 23-те такий особливий захід, який ми практично чекаємо кожного року для того, щоб дати допомогу для дітей-сиріт, які сьогодні потребують нашої уваги. В 23-те це, здається, вже пройдений великий етап. Зібрана чимала сума за цей період часу коштів, і кожного року ці кошти передаються. Зараз практично по всій Волині ми колядуємо, ми прославляємо новонародженого Христа. І, зокрема, і в нас в Луцькому міському благочинні також нещодавно відбувся захід, приурочений також до подій Різдва Христового. Ми розпочали фестивалем колядок Луцького міського благочиння, де долучилися всі хори Луцького міського благочиння. І продовження цього уже заходу, збору коштів для дітей-сиріт, є ось цей завершальний концерт, ось цей різдвяний період. З благословення владики, ще раз повторюся, ми досягли певних успіхів. Дай Бог, щоб Господь допоміг, укріпив і, саме головне, тим дітям допоміг в їхньому подальшому вихованні, зростанні на благо церкви, держави нашої і всіх нас.
Я вважаю, що такі заходи надзвичайно важливі, тому що, не дивлячись на те, що в країні зараз дуже важкий час і уся увага зосереджена, мабуть, на військових якихось питаннях, все-таки це не знімає відповідальності з нас. Ми відповідаємо за дітей, ми мусимо піклуватися і про них, тим більше в країні багато знедолених дітей, багато проблем, пов'язаних з дитячими і хворобами, і з проблемою того, що діти не мають батьків, живуть у сиротинцях. Тому нам хотілося долучитися до цього заходу, щоб внести свою маленьку лепту.
І саме в цих заходах ми можемо показати, продемонструвати на собі, своїм життям те, що Господь нас вчив. Він вчив нас робити милосердя, Він вчив творити нас добрі справи, Він вчив нас жертвувати собою заради інших і в цьому проявляючи справжню любов.
Такі заходи збирають не так кошти, хоча це теж важливо в наш час, наскільки вони збирають схожих по духу людей всіх разом, які бачать, як можуть докласти якісь свої можливості, вміння до спільної справи. А це, напевно, те, що зараз найбільше потрібно в наш час і в нашій країні, в якій, сподіваюся, дуже швидко наступить мир, такий, як і тут в цьому залі.
У таких заходах наш колектив вже виступає не перший раз, здається, вже четвертий. І нам це дуже подобається, тому що ми наділяємо людей тою любов'ю і турботою до всіх інших дітей, які не мають тата й мами.
Дуже сподобався сьогоднішній благодійний концерт. Дійсно, у наш час дуже доцільно проводити ці концерти. Дійсно, це для дітей-сиріт, це велика моральна і духовна підтримка.